Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. І з вами я, Васильович. Хочу з вами поділитися одною такою свою приблудою. Вона мене вже спасає, ну, не тільки мене, а скажімо, мою сім'ю спасає з 22-го року. Коли кацапські окупанти напали на нашу країну повномасштабно, почалися блекаути, відключення електроенергії. Ну і щоб зарядити гаджети, щоб був інтернет в будинку, так як в мене заходить оптоволокно, я прийняв, ну, прийшла мені в голову така ідея. У мене є акумулятор від оприскувача, а ви в кожного зараз ці оприскувачі на акумуляторах вони є. І щоб взимку цей акумулятор працював, щоб він не застоявся і не помер, як кажуть, його можна звідти легко достати. І при деяких, скажімо, допрацюваннях за допомогою даже ось такого зарядного пристрою, який входить в цей комплект, можна використовувати для резервного живлення, зарядки мобільного, той самий інтернет підключити, і роутер, і модулятор, ну, в кого що стоїть, у мене там модулятор, переход з оптики на віту пару. І я доробив деякі доопрацювання. І зараз я вам більш покажу, значить, що я зробив. Акумулятор у мене був, колись я не знаю де, ну, коротше, десь він у мене появився. Я взяв ось зарядний пристрій, приклеїв його до акумулятора на пістолетний цей клей і подобавляв деякі, скажімо, девайси. Це в мене служить чисто для зарядки мобільних телефонів. Тут ось є автомобільний обичний зарядний пристрій з 12 на 5 вольт на два порта. Ну, це звичайний, це не турбований. Тобто він звичайний. І Ось він в мене включається. Показує, що акумулятор має 12,1 вольта. Треба вже поставити на зарядку. І я поставив ще вольтметр з амперметром, щоб бачити, скільки споживають в мене чи той самий мобільний телефон, чи то, що я там підключаю цей USB-порт. А цим вимикачем в мене включається сама зарядка. Тобто, коли треба, я вмикаю в розеточку, і він в мене сам заряджається, зарядився. І чим цікавий цей зарядний пристрій, що тут є самовідключення. Тобто акумулятор зарядився і він відключився від зарядки. Це дуже, скажімо, гарне. Ще я робив такі самі там хлопцям на роботу, такий самий акумулятор з тією самою зарядочкою. Но я брав ось таку плату стабілізатор з 12 на 9 вольт. Треба було підключити блоки живлення на роутер і на модулятор інтернету. І так само тут все дуже просто. Вход, виход і підстроєчний регулятор ось маленький. Ним тестером провіряєте, виставляєте 9 вольт. Він понижає. Це понижаючий, якщо я не помиляюсь, з 12 до 6. Він в радіомагазинах є спокійно, і вартість його там щось десь гривнів 30, мабуть. Є такі самі і на 5 вольт. Тобто, якщо вам треба 5 вольт, бо є деякі, чи 6 там є, то є такі самі, і цей можна знизити до 6 вольт. Якщо вам є деякі блоки живлення з 220 на 12, то ви 12 вольт можете брати звідси напряму з акумулятора. Но є одне но. Китайці трошки пошутили. Ось внутрі знаходиться ось така плата. І що саме цікаво, як ми привикли, що 0 в нас синім проводом, фаза червоним. Плюс червоним, мінус синім. Але китайці тут пошутили. Вони, наоборот, червоний припаяли на мінусову клему, а синю на плюсову. І перший раз, коли я це протестував, він в мене зробив пшик. Згорів. Тут стоїть Преобразуюча мікросхема і з стабілітроном, і вона вилітає. Вартість її, скажімо, приблизно як весь цей блочок стоїть. У нас вони на базарі там щось до чи 150, чи 180 гривнів літом були. І можна використовувати ось таку автомобільну, в підкурювач вставляють зарядку на 5 вольт USB порти. У мене трошки інша, в мене така, що під різьбу закручується. Тут дві клемки. Я не заморачувався, просто все затяжками зробив, поприпаював, воно в мене в будинку. О, бачите, вже піднялось, розігрівся 12,6. То він стояв, трошки замерз. 12,6 вольта. І я спокійно заряджаю з дружиною два телефона. Якщо заряджати телефони, його хватає десь приблизно, ну, я знаю, дня 3 ми ним заряджали. А в ньому всього-навсього 8 ампер часов. Тобто його вистачає, ну, 3 дня ми заряджаємо. Тут два порта по 2 ампера. 5 вольт, 2 ампера. Ось такий, скажімо, блок Powerbank. І ще раз повторюю, заряджається він звичайним блочком. Ви можете собі навіть взяти роз'єм, щоб цей не портити. Є ці роз'єми від комп'ютерів і так. Його тут собі приладнати і включили. Но не забуваємо, що провірити треба полярність. Тому що китайці начудили. Я його розібрав, довірився, що синій це плюс, червоний плюс, синій мінус, і в мене вийшло пшик. Засвітився світодіод одним кольором, і я почав перевіряти, вилетіла ця мікросхема. А вона, пішов питатися, сказали дешевше. Є ще в радіомагазинах продаються похожі такі блочки, теж 220, 12, там 12 вольт. Вони похожі все візуально, я вам прикріплюю фотографію, але в нього немає функції відсікання. Тобто він постійно видає 12 там, і 5 вольта.
В нього нема функції, що це зарядний пристрій. Звичайний блок питання, тобі ж будьте обережні. Якщо хтось схоче купити окремо, то є похожі, коробочка така сама, але то не зарядний пристрій, то звичайний блок питання. А це іменно зарядний пристрій. В нього є функція зарядив акумулятор і відключив. Заряджає він довгенько, десь, мабуть, ну, годин 8 він добрих заряджає. Так, ну, показувати, я можу зараз вам показати, як він працює. Ось я взяв свій мобільний телефон і підключаю. І ви бачите, він почав брати 0,38 ампера. От 0,38 ампера він бере. Я зарядний пристрій тримаю вимкнутий, щоб він не підсаджував батарею. Коли треба, я бачу, що напруга впала, от вже пішло 0,54 ампера розганяється. Ну, тут звичайна зарядка, тут не турбована. Я його включив в розетку, він собі сам заряджається. От бачите, трошки десь. От 0,54 ампера. І треба вже акумулятор поставити на зарядку, вже напруга падає 12,2 вольта. Цьому акумулятору вже, напевно, мабуть, років 6. Тобто вже можливо, що він трошки підуставший. Але коли я був, скажімо, на сході, то моя сім'я користувалася цим, скажімо, павербанком. Він такий настільний, важковатий, але він свою функцію виконує. Тобі ж ви і акумулятор будете тримати в справному стані, він у вас постійно буде в роботі. І ви на всякий випадок будете мати запасний павербанк.
Нічого, ну, я ж кажу, я собі не став робити ніякого корпуса, я поприпаював. Ви можете це все взяти якусь коробку, зробити, упакувати гарно все, ну, кожному, кому як подобається. Я ці вольтметри ставив хлопцям і вмонтував в блок живлення, но вимикач блока живлення я рекомендую ставити окремо. Тобто, коли ви не заряджаєте акумулятор, вимикати його. А цей вимикає повністю в мене і вольтметр, і порти USB. Ще повторю, я не сказав, на цих всіх платах захисту від короткого замикання немає. Цю плату, якщо ви неправильно підпаяєте плюс на мінус, вона у вас теж може згоріти. Тут на ній, от, з цієї сторони є позначки, стрілка звідки куди йде, тобто тут 12 вольт, тут, а тут буде у вас вже 9 вольт, ну, чи ту напругу, яку ви виставите. Тобто будьте обережні, бо її теж можна спалити. Я вам приблизну схемку, що можна зробити, прикріплюю зараз, ви її побачите, можете зробити на паузу, сфотографувати екран, зробити скріншот. Ну, а я що вам? Не забуваємо підписатися на канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. Не забуваємо коментарі писати. Можливо, хтось щось придумував інше. Ну і з вами був я, Васильович, і мій канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. Всім пока!